Вітаю, вип'ємо кофейку. Цей череп символізує, знаєте кого? Звісно, окупантів. Я обіцяв вам розказати про ось таку штуку. І зараз про неї і поговоримо. Отже, це називається балансирувальна платформа. Для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб розвивати свою рівновагу та координацію рухів. Тобто ви ставите її на підлогу, становитесь зверху і, відповідно, намагаєтесь стримати рівновагу. Спочатку буде це важко виходить, але поступово ви навчитесь балансувати і тримати рівновагу. Тобто це така пластина, платформа. Є м'які, є жорсткі, ну там їх різне трошки призначення, це саме жорстка. Ось, на неї можна ставати як босими ногами або в носках. І тоді ви будете масажувати себе трішки, бо видно, тут є ребриста поверхня, і ви будете масажувати собі ступні. Тобто в даному випадку ця платформа буде виступати як масажер ступень. І це досить приємно, до речі. Ось. Або в взутті, в кросівках, або в тапочках. Ну, як вам хочеться. Ось таким ось чином. Конкретно ця платформа, вона без запаху. Можливо, це без пластик. Точно не пам'ятаю, що там було в специфікації, але запаху немає. Можливо, через те, що вона мене, як я вже казав, рік лежала з моменту повномасштабного вторгнення російських окупантів. І не використовувалася. Можливо, вивітрилася. Але все-таки запах зовсім немає. Я так думаю, що конкретно ця модель запаху і не мала. Зараз я покажу вам ближче її і розповім конкретно, покажу відповідно, як я на ній стою і як я тримаюся себе. Можливо, вам сподобається, ви захочете собі таку саму. Або подібну. Так, покажу, як це все виглядає на практиці. Вибачаю, що я відео зараз переозвучую, тому що трішки була проблема з кабелем, і я не зміг скористатися тим звуком, який записав, коли знімав відео. Отже, Поставимо платформу на підлогу. Ставимо, причому її на певне покриття, бажано на килимок. Бо якщо ми поставимо її прямо на плитку, на кафельну, то вона буде сковзати. Вона буде нестабільна, слизька. І при цьому здавати такий шершащий звук. Тому краще підложити якусь ганчірку, або полотенце, або килимок, залежно від того, що у вас є в наявності. Тоді воно гарно лежить, не ковзає, має гарне щеплення. Отже, становимось зверху. Спочатку однією ногою на край, потім іншою становимо і намагаємося балансувати. Ось, спершу вам буде незручно, ви будете падати, тому дивіться, щоб не було поруч ніяких таких предметів, яких ви могли б потім збити своїми руками при падінні, або ногами, або чим ви там будете падати. <laughs> Бажано, щоб ви взагалі не падали. Тобто, ось. От такі, потім сходите з неї. Зараз я в кросівках. Це дає додаткове щеплення. Коли ви <laughs> падаєте, то руками, якщо ви будете сильно розмахувати, то можете когось задіти або щось пошкодити. Так, ну ось покажу вам зблизі. Ще ближче, як це виглядає. Так, сподіваюся, цього разу звук запишеться, бо були невеличкі проблеми з мікрофоном. Так. Отже, стаємо на платформу. Зараз я в кросівках, в моїх чудових зелених кросівках. Можна отак набок і потім іншою ногою, хопа, і балансуєте. І з часом у вас буде напрацьовуватись рівновага. І можете їздити потім в тролейбусах, маршрутках, не тримаючись за поручні. Ось, може потім, коли ви вже навчитеся просто стояти, не падати з цієї штуки, поступово починати балансувати. Тобто вліво, вправо, вперед, назад. І такі от кругові оберти робити. Рухи кругові. Ну, ось таким чином. Так, це було в кросівках.
Ну що, замовляли трошки стриптизу? Так, для любителей Квентіна Тарантіно. Хто в темі, той зрозуміє, що я маю на увазі. Погугліть про біографію Квентіна Тарантіно та його вподобання. Розуємося. Так. Знімемо чудові зелені кросівки, а під ними чудові зелені шкарпетки. Як вам стиль? Зацініть. І заодно пишіть в коментарях, що вам більше подобається, стиль який. Зелених хлопців чи, можливо, синіх хлопців. <laughs> Тому що в мене є і сині шкарпетки. Стосовно масажних якостей цієї платформи, можна ставати ось так ось, босоніж. Так само стаєте і вже не лише тренуєте балансування, тренуєте рівновагу і вестибулярний апарат, а також здійснюєте масажування стоп. В стопах багато нервових закінчень, це корисно і, в принципі, це приємно. Тобто попрацювали за комп'ютером, випили кави, чаю, стали на платформу, помасажували, розм'ялись. З таким чином. Тобто, ось. Ось так це виглядає. Можна станцювати ламбаду. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ну от, я вас познайомив з такою чудовою штукою, як балансувальна платформа. Якщо вам ця штука сподобалася, ви можете собі придбати. Я подивився, до війни вона коштувала 200 з копійками гривень, 250 десь приблизно. Скільки вона коштує зараз, не знаю, не дивився. Тобто, якщо вам ця штука сподобалася, можете придбати, займатися або займатися на ній в залі. У багатьох залах вона теж є. Ось. Дякую за увагу. До побачення. Ну що, давай, Квентіна. За Україну. Слава Україні. Та смерть окупантам!